Всеблагий отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами, небесною силою і благістю лікував усяку недугу і болість, своїм заступництвом перед Богом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя, поспіши й до мене зі своєю поміччю, Господньою милістю і благодаттю захисти мене і усіх людей від вогню й води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічности. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобилась навіки в небі, разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.